Добрий ранок, друзі! Сьогодні середа, 29 січня. До нового року залишилося лише 337 днів, і якщо вам це здається довго, то нагадую, час летить як хороша ідея. Спершу здається повільним, але потім раз і вже на фініші. Тож ловіть цей день, заряджайтеся мотивацією, і нехай він буде для вас таким же чудовим, як запах свіжозавареної кави. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні у нас їх три. Починаємо з дня винаходу автомобіля. Саме у цей день у 886 році Карл Бенц запатентував перший бензиновий автомобіль. Як казали тоді його сусіди, та кому це треба? А тепер ми всі в заторах через цю геніальну ідею. Отож, шана винахідникам, які змінюють наш світ. Також сьогодні святкуємо китайський новий рік. Сьогодні за китайським календарем стартує рік дерев'яного дракона. Чудова нагода побажати собі міцного здоров'я, фінансової удачі і терпіння, особливо в черзі у магазині. Ну і ще сьогодні день пазла та головоломки. Якщо ви вмієте складати пазли, то це гарний знак. У вас є терпіння, розум і, можливо, вдома завалялися шматочки від чужих коробок. Сьогодні ідеальний день, щоб знайти відповіді на свої внутрішні головоломки. Ну а ще, як завжди, святкуємо іменини. Сьогодні вони у Дмитра, Івана, Костянтина і Романа. Вітаємо і бажаємо, щоб у вашому житті всі частини складалися так само ідеально, як у пазлі. Ну а тепер довгоочікувана рубрика – це гороскоп, тож починаємо. Овен, ви сьогодні як компас, що завжди вказує на північ. Але задумайтесь, а раптом ця північ не ваша. Дослухайтеся до себе, навіть якщо ваш внутрішній GPS заплутався. Телець, сьогодні ваш день як старий, але надійний рецепт, простий, зрозумілий і ефективний. Але пам'ятайте, що іноді варто додати трохи спецій у своє життя, щоб відчути нові смаки. Близнюки, ваша енергія сьогодні схожа на дитячу цікавість, усе хочеться спробувати, усе хочеться знати, але попереджаю, не всі двері треба відкривати одразу, бо деякі ведуть до шафи з непотребом. Рак, сьогодні ви нагадуєте озеро в штиль, спокій і гармонія, але не дозволяйте комусь кидати у вас каміння, бо ваші хвилі можуть стати справжнім цунамі. Лев, у вас сьогодні є вибір бути сонцем для оточення або фейерверком. Обидва варіанти чудові, але фейерверки швидко згорають, тож, можливо, краще сяяти стабільно. Діва, сьогодні ви як конструктор можете зібрати все, що завгодно, але спочатку доведеться розібрати старе. Починайте із себе і своїх думок, і новий шедевр не забариться. Терези, у вас сьогодні день ідеального балансу, кава не занадто гаряча, люди навколо не дратують і навіть Wi-Fi працює стабільно. Користуйтеся цим і не порушуйте гармонію зайвими сумнівами. Скорпіон, ваша сила сьогодні у чесності, але не перестарайтеся. Висловлюючи правду, переконайтеся, що це не як обухом по голові, бо чесність без такту – це просто хамство. Стрілець, ви сьогодні стріла, яка летить до своєї цілі. Головне, переконайтеся, що ця ціль дійсно ваша, а не нав'язана кимось іншим. Козиріг, ваш настрій сьогодні як крутий серіал затягує, але запам'ятайте, що навіть у найкращих сюжетах потрібні паузи, щоб оцінити, куди йде історія.
Водолій, сьогодні ви як вітер, легкий, непередбачуваний, але здатний змінити щось важливе. Використовуйте цю свободу, щоб зробити щось добре і залишити після себе слід. Ну і риби. Ви схожі на художника, який не впевнений, чи вийде картина. Зірки кажуть, просто малюйте. Навіть якщо щось піде не так, ви завжди зможете сказати, що це авангард. Ну а тепер погода. Сьогоднішня погода – це пазл природи. Якщо місяць червонуватий, чекатимемо вітру. А якщо ліс шумить, значить відлига близько. Поки що головоломка не вирішена, але ми точно знаємо одне. Одягайтеся тепло і не забувайте усмішку вдома. Ну і одразу декілька порад. Не думайте сьогодні про погане. Нехай ваш мозок працює як німецький автомобіль, точно, надійно і без зайвих збоїв. Ну і також не ризикуйте без причини. Життя і так як пазл. Якщо щось не на своєму місці, воно буде випирати. Ну а тепер найцінніша інформація, як на мене, під завершення. Сьогоднішній день – це ваша можливість зібрати себе докупи, немов пазл. Хтось складе свою картину швидко, хтось боротиметься з останнім елементом, але важливо пам'ятати, навіть якщо ви зараз не бачите загальної картини, усі частини вже у вас є. Зупиніться, подивіться на те, що вже зробили, і пишайтеся цим. Давайте чесно, іноді життя здається складнішою головоломкою, ніж воно є насправді. Ви не знаєте, як обійти чергову перешкоду, спробуйте по-іншому. З іншого боку, невдача – це не поразка, а підказка, що є інший шлях. Життя ніколи не буде ідеальним пазлом, де всі шматочки легко складаються, але саме ваші старання, ваша енергія та ваша віра роблять кожен день осмисленим. Тож оберіть свою силу, усміхніться навіть тоді, коли хочеться зітхнути, і рухайтеся вперед. Пам'ятайте, що світ навколо – це лише віддзеркалення вашого настрою. Хочеться світлого майбутнього – зробіть його сьогодні. Світ захоплюється тими, хто не здається, і ви саме та людина, яка може змінити все. Ну, а я зараз дякую, друзі, що почали цей день зі мною. Пам'ятайте, якщо ваше життя зараз схоже на головоломку, то сьогоднішній день лише один пазл, що допоможе скласти загальну картину. Гарного вам дня, драйву, натхнення, до зустрічі завтра. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!